Івано-Франківський академічний обласний театр ляльок імені Марійки Підгірянки відсвяткував поважний ювілей. У 65-річній історії творчого колективу були і радісні, і не дуже приємні сторінки. Однак незмінним залишалося одне – бажання подарувати казку усім маленьким глядачам.
Привітати лялькарів із днем народження завітало чимало поважних гостей. Актори, режисери, діячі культури. У житті кожного з них Івано-Франківський театр ляльок займає своє неповторне і особливе місце.
Тут я становився як режисер. Тут здійснились мої задуми, те, що я хотів зробити в мистецтві. Я згадую прекрасно нашу постановку «Золоторогий олень» за поемою Дмитра Павличка. Це був етап театру, це була радість. Ми увійшли в мистецтво України, театру ляльок, як колектив, що хоче сказати своє «я» в мистецтві. Повернення в рідні пенати, в рідний театр – це завжди велика радість. І я хотів би побажати як рідному краю, так і рідному колективу процвітання і успіхів в подальшій її роботі.
Про високий професійний рівень театр може гідно звітувати на будь-якому фестивалі. Це заслуга, перш за все, талановитих і небайдужих людей, без яких не могло би відбутися маленького щоденного дива – вистави.
37 років я очолював цей театр із тих 65 років. І все це на моїх очах відбувалися всі ті зміни, які сталися в театрі. Скажімо, в 71-му році, коли я прийняв театр, то в нас було лише три кімнатки. В одній знаходилися всі майстерні і художник, в другій актори і режисер, і в третій директор і бухгалтер. А сьогодні ми маємо прекрасне стаціонарне приміщення, глядацька зала на 200 місць, фоє. Ну, театр зараз прекрасний.
Надією театру ляльок є молоді актори, які прийшли сюди в останнє десятиріччя. Вони активно переймають досвід старших колег, які зараз перебувають у зеніті творчого шляху і прямують до нових самобутніх мистецьких звершень.
Мені дуже подобалось наше старе приміщення, яке колись тут було. І я пам'ятаю в дитинстві, коли приходила сюди на вистави, воно дуже мене так зачаровувало. І я тому вирішила присвятити себе цьому мистецтву. Мені дуже подобається, бо хочеться дітям дарувати якесь тепло, радість, якусь, не знаю, ну, все, що в тебе є всередині, все твоє внутрішній світ, все їм віддати, щоб дітки були щасливі, щоб бачити їх ці обличчя раді, які дивляться на тебе такими очима, і вони від тебе вимагають цього, не знаю, навіть не на 100%, а на 200%.
Завтра 65-річний театр знову відчинить свої двері для найменших глядачів. Адже, як запевняють лялькарі, найбільше щастя для них – це бути потрібними.